Через танення снігу рівень води у річках значно підвищується. Села може затопити. Село Межиріччя у Сокальському районі. Тут городи і сади вже стоять у воді. До хат стихія наразі не дійшла. Пан Володимир розповідає, що люди вже давно від цих ділянок відмовились, переїхали у місто, адже повінь винищила не один їхній врожай. Та біду вода робить і далі, навіть у хатах.
Та що, ремонт зробиш, а толку з того? Все стіни, потім стіни понатягують водою, все, шпалери відстають. І опять ремонти, ремонти, підлоги міняй, що два-три роки. Хіба що в хаті в гумовцях ходити, а тут такі чоботи по пояс, рибацькі.
В іншому кінці села ситуація ще гірша. Звідси людей затоплює річка Рата. Ще досі на стінах видно, наскільки високо підіймалась річка. Зараз рівень води трохи більше трьох метрів. Максимально зафіксовували майже п'ять.
Перша загроза приходить в нас е, з по течії по верхній стороні річки Рата. Е, рівень максимальний у дві тисячі десятому році перекрив дану дорогу. Від е, основної дороги залишились відрізані порядка п'ять будинків, трьох із яких була вода прямо в будинках, орієнтовно сантиметрів двадцять-сорок.
Пані Марія живе в Межиріччі вже не один десяток років. Щороку навесні її затоплює. Бувало, вода у криниці йшла верхом. Через це добудувала будинок. Живе тепер тільки на другому поверсі, бо раніше вода до вікон діставала.
Бачите, скільки східків до гори. По ту сходину приходила тому три роки, як була велика вода, на тій сходині була. А тут стояв човен. І ми на човен і поплили. І поплили, вивезе мене чоловік, я поїхала до міста, купила, що треба.
У сільраді сподіваються, що цьогоріч вода так високо не стане. В запасі ще є півтора метра. Та про всяк випадок план евакуації вже мають.
Людей будуть відправляти частково в місто Червоноград, частково в санаторій «Ровесник», худобу інші будуть, будуть перебазовувати в район шахти Межирічанська.
Аби вода менше шкодила у Межиріччі, хочуть побудувати дамбу. Завдовжки вона має бути чотири кілометри. Така вже є у сусідньому селі Бендюзі.
Та не було раніше тої дамби, не було, були розливи, все розливалося річка.
А допоки дамби немає, селяни продовжують рятувати свій врожай і хати. Сильну повінь прогнозують на середину квітня. Марта Когут, Олег Кухар, головні новини Львова.